Свята година. Під час цієї години адорації я пізнала усю безодню своєї нікчемності. Все, що тільки маю у собі доброго, є Твоїм, Господи. Але тому, що я така нікчемна і мала, я маю право розраховувати на Твоє нескінченне милосердя. Вечір, Ісусе, завтра вранці я складу вічні обіти. Я просила все небо і землю, і все, що існує, закликала до подяки Богові за ту велику і незбагненну ласку. Раптом почула слова: «Дочко моя, твоє серце є небом для мене». Ще хвилина молитви, і треба втікати. Звідусіль людину виганяють, бо все готують до завтрашнього дня, і каплицю, і рефектар, і залу, і кухню, а ми повинні йти спати. Однак немає мови про сон. Радість відігнала сон. Я думала, що ж це буде в небі, якщо вже тут, у цьому вигнанні, Бог так наповнює мою душу. Молитва під час служби Божої у день вічних обітів. Сьогодні кладу своє серце у жертовну чашу, в яку поклав своє серце і ти, Ісусе, і офірую сьогодні разом з тобою Богові Отцеві Твоєму і моєму, як офіра любові і поклоніння. Отче милосердя, поглянь на офіру мого серця, але через рану Ісусового серця. Три прохання у день вічних обітів. Ісусе, знаю, що сьогодні ні в чому мені не відмовиш. Перше прохання. Ісусе, мій найдорожчий наречений, прошу в Тебе перемоги церкви, особливо в Росії та Іспанії, благословенства для Отця Пія Одинадцятого і усього духовенства, ласки навернення запеклих грішників, особливо благословенства і світла прошу в Тебе, Ісусе, для священників, які сповідатимуть мене протягом мого життя. Друге прохання. Благословенства для нашого згромадження, великого старання в згромадженні. Благослови Ісуса Генеральну матір і матір магістру, і весь новіціат, і всіх настоятелів моїх найдорожчих батьків. Наділи, Ісусе, своєю ласкою наших вихованок, зміцни їх своєю ласкою настільки, щоб ті, хто покидає наші доми, вже не образили Тебе жодним гріхом. Ісусе, прошу Тебе за мою вітчизну, борони її від ворожих нападів. Третє прохання. Ісусе, прошу Тебе за душі, які найбільше потребують молитви. Прошу Тебе за конаючих, будь для них милосердним. Також прошу Тебе, Ісусе, звільни з чистилища усі душі.
Дякую тобі, мій Боже, найдорожчий наречений, за гідність, яку ти мені подарував, а особливо за царські герби, які від сьогодні мене прикрашають і яких не мають навіть ангели, тобто хрест, меч і терновий вінець. Але, мій Ісусе, понад усе дякую тобі за твоє серце, воно мені заміняє усе. Мати Бога, найсвятіша Марія, мати моя, ти тепер і моя мати, тому що твій улюблений син є моїм нареченим, а тому ми обоє є твоїми дітьми. Через сина мусиш і мене любити, Марія, моя матінко найдорожча. Керуй моїм внутрішнім життям, щоб воно було милим твоєму синові. Святий всемогутній Боже, у цей момент великої ласки, якою мене навіки єднаєш із собою, я, маленька нікчемність, з найбільшою вдячністю падаю до твоїх ніг, як маленька невідома квітка, а запах цієї квітки любові щодня підноситиметься до твого трону. У хвилини боротьби і терпінь, темряви і бур, туги і смутку, у хвилини важких випробувань, у хвилини, коли жодне створіння мене не зрозуміє, коли усі мене осуджуватимуть і відвертатимуться від мене, пам'ятатиму день вічних обітів, цей день незбагненної Божої ласки. Наступив сірий буденний день. Минули урочисті хвилини вічних обітів, але в душі залишилася велика Божа ласка. Відчуваю, що я все належу Богові. Відчуваю, що я його дитина. Відчуваю, що я стала власністю Бога. Відчуваю це фізично. Я ні про що не хвилююся, бо знаю, що це справа нареченого – думати про мене. Я цілком забула про себе, моє безмежне довір'я в його наймилосерднішому серці. Я перебуваю у постійному зв'язку з ним. Бачу, що Ісус не міг би бути щасливим без мене, а я без нього. Хоч добре розумію, що як Бог Він сам по собі щасливий і для свого щастя абсолютно не потребує жодного створіння, а однак його доброта примушує його до віддавання себе створінню, і то з такою незбагненною щедрістю. Ісусе мій, тепер буду дбати про честь і хвалу Твого імені, ведучи боротьбу аж до дня, коли скажеш сам «досить». Кожній душі, яку ти мені довірив, Ісусе, буду старатися допомогти молитвою і офірою, щоб Твоя ласка могла в них діяти. О великий прихильнику душ, Ісусе мій, дякую Тобі за те велике довір'я, яке Ти виявив, віддаючи під нашу опіку ці душі. Дні праці і сірості ви зовсім не є для мене такими сірими, бо кожний момент приносить мені нові ласки і можливість творити добро.
Ісусе, приятелю самотнього серця, Ти моя пристань, Ти мій спокій, Ти єдиний мій порятунок, Ти заспокоєння у хвилини боротьби і у морі сумнівів, Ти ясний промінь, який освітлює дорогу мого життя, Ти все для самотньої душі. Ти розумієш душу, хоч вона мовчить, Ти знаєш наші слабості, і як добрий лікар потішаєш і лікуєш, позбавляючи терпінь, як добрий знавець.
Улюблені Христос Воскрес! Дякуємо Богу за кожного з вас, за вашу підтримку та активність. Заохочуємо роздумати над тим, що ви почули, та обов'язково прокоментуйте, що вас торкнуло із цього уривку щоденника сестри Фаустини. Та поділіться цим відео з ближніми. І теж просимо, не забувайте підтримувати наш канал молитвою. Велика подяка Радіо Марія за наданий матеріал та вашу плідну працю на духовній ниві. Нехай любов Воскреслого Христа перебуває поміж вами.